Насправді найцінніше, що в тебе є, воно вміщається не тільки там в звичайний дорожній чемодан, да, там дорожню валізку, а вміщається просто в руці. Тобто, коли ти можеш своїх найрідніших тримати разом в руці. Тому що разом ми можемо пережити все.
Це мене дуже переповнює гордість за те, що я українець. І взагалі відчувається ну, таке єднання якесь, ну, якого раніше не було. Ну, тобто, якщо раніше там захід і схід їх якось ділили, то тепер, ну, ця межа вже просто зникла.
Я йду, ну я не знаю, я йду і все, я не боюся. До друге кажуть, що і що на те згариш. Хоча я йду, я даже мені, я додому йду. Мені якби тут зробили, я согласна, буду ждати, скільки.